Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про Rin Quest сімдесят вісім плюс, який називається Дика Охота. Локацій для набиття квест-ітемів тут предостатньо. За кожну локацію тут розписано в N P C, де скільки ітемів дає. Вибирайте ту локацію, яку вам буде легше всього фармити. Я вибираю Фог, так як в мене є помічниця на шиї, яка буде заливати мені ману. До речі, мені дає зараз по десять ітемів. Я так розумію, чи це через те, що зараз вже остання стадія на сервері. І для полегшення проходження збільшена кількість ітемів по квесту. Так, ну, ітеми набили, йдемо здавати і будемо дивитися, що буде далі. Здаємо квест Ріну. Так, він відправляє нас на сім печатей. Виконуємо квест на сім печатей. Поспілкувалися з цим N P C, він показав мультик. Далі нас відправляють до... Куди? І, коротше, йдемо по мітці на карті. Спілкуємось з гвардом. Він нас відправляє знов вже до іншого гварда. Спілкуємось з цим N P C. Він відправляє нас до трупа, який лежить біля Орен Кастл. Спілкуємось з неідентифікованим тілом. І він нас відправляє назад в Орен. Спілкуємось з N P C і відправляємось в храм. Спілкуємось з N P C. І це ми пройшли першу частину. Далі беремо наступну в цього ж самого N P C і йдемо під Орен. Спілкуємося з цим N P C. Він нас відправляє в Enchanted Valley. Робимо Т П. Переміщаємося в Hunter Village і летимо в Enchanted Valley. Четверте Т П зверху. Спілкуємось з Еріком і вертаємось назад. Переміщаємося назад в Орен. Спілкуємось з N P C. Після мультика спілкуємось знову з N P C і вбиваємо тут моба ось цього. Знову спілкуємось.
І йдемо далі по квесту в місто. Далі спілкуємось в Орені з ен пі сі Сір Густав Атебальт. Він зараз нам покаже довгий мультик. А, здаємо е, другу частину і беремо. Зараз буде мультик. Після мультика спілкуємось знову. Нас відправляють до агента Коліна в Аден. Взагалі, на Скрайді сім печатей е, доволі легко проходити. Я не зіштовхнувся з якимось проблемами. Монстри там, в принципі, що перша частина повністю, що друга частина, вони послаблені і вбиваються дуже і дуже просто. В Адені спілкуємось з ен пі сі, перетворюємось на рапуху і робимо Т П в Колізей. Робимо Т П в Колізей і пішки біжимо до точки на карті. Через воду не перепливайте, бо вас викине з трансформації. Тут квакаємо з королем жаб і йдемо, як би це не звучало смішно, топитися жабою. Бо ви не зможете в жабі спілкуватися з ен пі сі наступним. З трансформації вийшли, робимо соя. Спілкуємось з Колін і перетворюємося в хлопчика в трусиках і знову біжимо в Колізей. Робимо Т П в Колізей і пішки біжимо до точки, до бабушки Тес. Спілкуємось з бабулею Тес, розказуємо їй про всі свої проблеми. Вона каже, мол, мені по барабану на твої проблеми, зроби мені чаю. Дала, коротше, вона конфету вам, йдемо топитися з горя знову. Ну, який живучий мальчик в трусиках. Робимо соя. Знову спілкуємося з Коліном. І стаємо справжнім мужиком брутальним. Знову робимо Т П в Колізей. Спілкуємось з ен пі сі Кута. Справжня чоловіча дружба. І після такої дружби йдемо топитися в Дніпро. Як відхлібнули трошки водички, робимо соя. І останній раз спілкуємося з цим ен пі сі. Він нас відправляє, ну, туди на поляну перед Аденом. Біжим. Тут спілкуємось з Клауд Атебальт, я так розумію, це подруга Атебальта. Здаємо третій квест, четвертий, я вже не пам'ятаю. І беремо наступний.
Біжимо в Орени, так розумію, зараз. В Глуді у нас відправили, спілкуємось з капітаном. Капітан нас відправляє в церкву. Походу, гріхи замалювати до Реймонда. Спілкуємось з ним, він нас перетворює в якогось солдата беззбройного. Йдемо здаватися в підземелля ось це. Виходимо з паті, якщо ви в паті, і заходимо сюди. Тут доволі все просто. Відкриваємо. Виставляємо ось цей скіл собі кудись на панель. І в цьому скілі пробігаємо. Якщо у вас пов був, пов від бафера знімаємо, ВВ ви собі накинути не зможете. Воно буде зніматись тут. І навіть бафнути ви його собі не зможете. Тут головне ось цих всіх пробігати за спиною, щоб вони не бачили вас в інвізі. Бо як перед ними пробіжите, то вас одразу виявлять. Тут далі, щоб ось так зробити, треба нажати на середню клавішу мишки. Тут звертаємо направо. В інвіз. Можна зайти йому за спину, пройти тут. Можна там пройти. Тут по прямій. Не забуваємо використовувати інвіз. Проходимо далі. Чекаємо, поки цей солдат звільнить нам дорогу. Тут так само. Тут посередині стаємо. Чекаємо, поки вони до середини дійдуть, проходимо далі.
Тут так само зараз чекаємо, дійдемо до середини. Чуть-чуть далі, ось так. І очікуємо, поки дойдуть вони обоє до середини, щоб пройти далі. Проходимо далі. Трошки підлагує, бо це ж гра дві тисячі п'ятого року. Як же її не лагати? Тут можемо ось так. Тут йдемо між цими ен пі сі. І от тут доходимо до бібліотеки. Дивимося мультик. Тут нам мають показати, де вони сховали кобзаря. Все, йдемо шукати. Входимо в інвіз. Проходимо до середини. Йдемо далі. Можемо знову далі йти. Тут, напевно, підемо за спину, бо він прийде туди якраз. Тут код я ніколи не запам'ятовував, просто наобум нажимаю будь-який. Все, заходимо. Чекаємо, поки цей солдат звідси відійде. Зазвичай книжка знаходиться десь справа. Все, проходимо. І спілкуємось, як би це дивно не звучало, з... Що за? Зі стелажами. Так, ну, щось книжку сховали добротно.
Та що за фігня? Так, знайшов я стелаж, спілкуюсь, дають нам книжку і викидає нас інстанцію. Вертаємось до N P C. І далі нас відправляє до Ясон в Хейн. Спілкуємось з N P C в Хейні. Здаємо четверту чи яку частину і беремо наступну. Виліз інший N P C, спілкуємось з ним. Далі знов з цим N P C спілкуємось. І він нас відправляє Disciples Necropolis пройти інстанц. Від кота летимо в Disciples Necropolis. Тут спілкуємось з N P C. Далі спілкуємось ось з цим. Нам дають зброю. Вдягаємо її, виставляємо на панель ось цю штуку. І виставляємо скіл ось цей, який у нас з'явився. Щоб двері відкрити, нажимаємо на бутильок. Збираємо монстрів всіх. І скілом їх ось цим вбиваємо.
Тільки не здохни.
Коли вбили монстрів, знову бутильком відкриваємо. А, вони самі, по ідеї, мають відкритись. Ну. Так, відкрились, проходимо далі. І так само всі кімнати вбиваємо. Тут по дорозі ще буде труп ось такий. З трупом спілкуємось, він нам дасть скіпетр. І цим скіпетром ми відкриваємо двері, які одразу за трупаком. Ось скіпетр, відкриваємо, заходимо. Так само вбиваємо мобів, йдемо далі. Монстри тут падають доволі швидко. Скіл масовий. Тільки головне не стояти на місці.
Дійшли до кінцевого N P C, відкриваємо двері. Тут нам показується Ліліт і Анакім, їхня битва. Нам треба по фасту вбити ось ці стовпи, так само вбиваємо їх цим скілом. Нам дають Seal of Binding. І так всі чотири стовпа вбиваємо. Останній удар наносимо. Все, ми перемогли. Спілкуємося з N P C і виходимо звідси. В Хейні спілкуємося з N P C. Він відправляє нас до жреця Вуд. Спілкуємося з цим N P C, він знаходиться в Адені, в церкві. Чергову частину квеста ми закрили, беремо наступну, яка тут нам доступна з них. Він нас відправляє до N P C, який тут неподалік. Спілкуємось з ним. Переміщаємося в Годард. Спілкуємось з Леопардом. Він нас відправляє під Годард. Біля Годарда ось цей N P C, спілкуємось з ним. Зараз виліз монстр, вбиваємо монстра. Знову спілкуємось з ним. Відправляємося до Софії. Цей N P C знаходиться в руні. На першому поверсі спілкуємось. І вона нас відправляє до жреця Вуд. Цей N P C, жрець Вуд, знаходиться в Адені. Здали квест. Я так розумію, це все, надіюсь. Ні, ще Ембріо. Йдемо вбивати. Тут по фасту. Спілкуємось з Франц. Зараз має вилізти монстр. Монстр тут доволі ось такий. Так, тепер спілкуємось з Франц. Після того, як вбили Ембріо. І виходимо звідси і здаємо квест. Спілкуємось з Вуд. Зараз я тільки його знайду в процесі. Все, квест ми завершили. Нам дали півтори тисячі ось такої адени. Браслет даунів. <laughs> Здаємо квест Ріну і отримуємо Bless віпку, дві Bless арморки, десь, е, дві мастерки, десять сапфірів, Спілкуємось, здаємо квест. Дало нам на цій стадії до хрена, майже два рівня.